Він і приходить саме для того, щоби над землею припинилося владарювання беззастережне темних сил, диявольської спокуси, тої загибелі, на яку прирікає диявол всіх, кого він торкається. Він перемагає диявола і на хресті. Він перемагає диявола, спускаючись до пекла і виводячи з нього праведників. Він для того приходить в світ, щоб та спокуса, яка з'явилася на світанку існування людства, щоб вона відступила, принаймні почала відступати. І тому він і хоче звільнити від бісівської навали оцих двох людей. Біси просять, щоб їх пустили в стадо свиней. І Христос пускає їх. І за правилами бісівської поведінки вони роблять так, щоб стадо це кинулося в море і потонуло. Бо всього, чого торкається бісівська сила, прирікається все це на загибель. Але ці двоє людей, які щойно були біснуватими і найстрашнішими, бо і кайдани рвали, і ніяким чином не можна було їх приборкати, вони тепер в світлому одязі біля ніг Ісусових приймають Його вчення. Вчення любові, правди і свободи. Вчення, яке з'єднає нас з Богом милосердним і з Його любов'ю, щоб любов'ю тою долати всі негаразди світу. І от перед нами, у всякому разі, оця одвічна й довічна колізія, біси обтяжують. Але їм можна протиставити силу Божу.
І вона відганяє бісів. Це дорого коштує завжди. Але ти можеш прийняти сторону добра, світла, правди і любові. І тоді ти в світлих шатах біля ніг Господа. Але місто, біля якого це відбувається, почуло звістку про ці події, і люди виходять до того, хто щойно вигнав бісів, але через це загинуло стадо свиней. І що для них важливіше? Виявляється, стадо свиней. Це перше. І вони мають підозру, що той, хто виганяє бісів, а вони стадо свиней призводять до загибелі, що він має і інші наміри, і інші сили, і продовжуватиме свою місію далі. І вони його просять: відійди від нас. Нам це не потрібно. І отут знов-таки дуже суттєва колізія, яка протиставляє тих двох біснуватих, які зодягнули після вигнання бісів світлі шати, і цілого міста, для якого ніякі світлі шати, ніякий Бог, який є любов, не має жодної ваги, жодної цінності. Для них важливо те, що стадо свиней щось важить, і те, що присутність такої небезпечної людини несе загрозу їхнім статкам і маєткам. І тому відійди. Ми і зараз маємо справу з тими, хто насправді не хоче, щоб відігнали від них бісів, а хоче служити бісам і нести загибель всьому живому. І у нас зараз з вами таке відбувається, що ми на одному з найвищих напружень одвічної і довічної боротьби між світлом і темрявою, добром і злом, любов'ю і ненавистю.